Доброго дня, шановні читачі Фіртки. Знову підводимо підсумки тижню, що минув. Е, нарешті до нас прийшло літо, справжнє спекотне літо. Тому, звичайно, що сприймати якусь інформацію важко, але треба. А ще гірше говорити про ту інформацію, коли твої мозги розплавлені. Отже, поговоримо про основні теми сьогоднішнього тижня, який минув. Ну, звичайно, що, напевно, на світовому рівні най- найвизначнішою темою є так званий референдум Британії, в Британії, який називається Брекзіт, тобто Британія Екзіт, вихід Британії. Він закінчився, і більшість британців, незначна більшість, п'ятдесят один з половиною відсотки проголосувала за те, щоб Великобританія вийшла з Євросоюзу. Ось, це означає, що Британія може вийти і перестати бути членом Є С. Що це значить? Це значить те, що не все так добре в Датському королівстві, тобто в Євросоюзі. Британці проголосували ні, правда, незначна кількість. А якщо б ми подивилися, які райони голосували, скажімо, за Євросоюз в основній масі, то ми будемо мати райони Лондону, всієї Шотландії і Північної Ірландії. Вся, скажімо так, трудова Англія не голосувала, і Уельс не голосувала за це. Це дуже показово, тому що, скажімо, в Шотландії уже сьогодні, декілька годин тому, вже починають говорити про референдум, про відділення від Великобританії, тому що вони хочуть залишатися у Євросоюзі. Це, звичайно, потрясне всю Європу. Це вже потрясло англійський фунт, який покотився вниз, і всі фондові біржі. Нагадую, що ціна на нафту починає падати. І ще раз, зараз мусять падати всі основні валюти по відношенню до гривни, тому що гривня до цього не має ніякого відношення. Так що, напевно, трошки гривня зміцніє. Ось, на, на, на багато чи ні, подивимося, як наші спекулянти з Нацбанку дозволять це зробити. Їдемо далі. Що це, що це для України? Для України це зовсім нічого. Для України це просто знак. Дивіться, люди, що, що може бути далі. Тому що багато держав, в принципі, не задоволені так, так, з політикою Німеччини і Франції, в основному навіть Німеччини. Ось, наприклад, уже, скажімо, відомо, що в таких країнах, як Голландія і Швеція, готові проводити референдум на, на, на вихід з Євросоюзу. Так само, вірте, не вірте, чемпіонат Європи триває, французи готові проводити подібний референдум, а також греки і угорці. Розумієте, це означає, що Євросоюз не така міцна будова, яка є, яка може нам здатися. Е, я вважаю, що Україні зараз, вона вже не попала в золоті роки Євросоюзу. Якщо впустять, то впустять, але я маю величезні сумніви на цей рахунок з нашою політикою реформ сьогоднішніх. Але нам треба на, на багаторокову перспективу думати про Балтійсько-Чорноморський Союз, тобто держави цього району, так, Україна, Польща, Прибалтика, Румунія, скажімо.
Словаччина сюди підходить, так? Цього регіону, які би могли формувати якісь спеціальні економічні угоди між самими собою. Я нагадую, це і відродження тої Речі Посполитої, яка колись була, яка була міцнішою державою, ніж будь-яка в Європі, яка давала по зайдам як і москалям, так і німцям. На жаль, вона пропала. Але нічого, скажімо так, не є такого, що втрачено навіки. Тому що потрібно робити Україні зараз? Звичайно, відновлювати якусь економіку і бажану промисловість, якісь галузі економіки, які би були конкурент-, конкурентоздатними на ринку. На ринку, на європейському чи американському ринку. Не треба робити з цього трагедії. Трагедія полягає особисто, напевно, для прем'єр-міністра Джеймса Камерона, який в понеділок вже піде у відставку. Це, оце погано для України, тому що він великий друг України і він великий, скажімо так, прихильник того, що його країна колись підписала. Я маю на увазі Будапештський меморандум. Кого вибере тепер Британія? Я абсолютно переконаний, що новим прем'єром буде людина, яка не буде цікавитись більшістю, скажімо, України чи зовнішньої політики, а все зробить для того, щоб його Великобританія якось вийшла з цього процесу Євросоюзу без втрат. Нагадую, що процес може затягнутися на декілька років, включно аж до дві тисячі двадцятого року. Ну, це велика подія. Звичайно, ми можемо бути от сьогодні твор-, творці, бути свідками, творцями новітньої історії Європи. Розпаду, можливо, не тільки Євросоюзу, але навіть Великої Британії. Не хочеться про це думати, але все ж таки такої думки не треба нам е, уникати. Тепер давайте вернемося до нас. Що відбулося в нас? Ну, е, Надія Савченко виступила в ПАРЕ. Надія Савченко виступила в ПАРЕ. Е, ви знаєте, що, як я казав ще перед її звільненням, що її обов'язково треба повернути додому і повернути живою. Я закликав її мовчати місяць. Просто мовчати, мовчати, нічого не говорити. На жаль, вона, ну, звичайно ж, вона мене не послухала, вона мене не чула, але е, вона відразу почала робити те, що не потрібно робити. Говорити про те, що вона не розуміє. І вже весь інтернет заповнений слухами про те, що вона агент Кремля і так далі. Я думаю, що вона може навіть, якщо їй щось кололи, якісь психотропні речовини, то це не то. Вони просто знали, що це, що ця людина може. Вона, вона зіпсувала собі кар'єру. І дивіться, тепер, якщо вона зараз поїде в тур на підтримку кандидатів від «Батьківщини», то це буде означати точно, що наша Надя, скажімо так, не, вже не та наша Надя. Тому що якщо вона буде когось підтримувати, це означає повний крах того, ким вона могла би стати. Ось. <clears throat> Це погано. Крім того, вона заявила, що вона хоче бути, що вона, якщо би голосування відбулося зараз, то вона стане президентом України стовідсотково. Це дуже смішна заява. Це дуже смішна заява. Звичайно, що вона не відповідає дійсності. Навіть при рівні популізму, який панує в нашій державі, і політичної несвідомості, <laughs> думаю, це просто смішна заява. Їй потрібно ще роками вчитися і слухати, що робити Але от зараз, принаймні, вона робить дуже страшні речі, які не йдуть ні їй на користь, і, на жаль, не йдуть на користь Україні. І, на жаль, не йдуть на користь Україні. Ось, що ще? А, ну наша збірна остаточно вилетіла безславно з чемпіонату Європи. Ось, причому безславно, програвши полякам, трошки хотіли боротися. Пішов у відставку головний тренер, але я вважаю цього замало. Потрібно, щоб вся федерація футболу пішла у відставку на чолі з головою Федерації футболу Павелком. І я закликаю усіх, хто дійсно любить футбол, ніяких розмов про Андрія Шевченка як про тренера. Йому то, також, як і Надії Савченко, потрібно ще вчитись, вчитись, вчитись. Хай бере перше, тренує Кримтеплиць, вірніше її вже нема, перепрошую, а якусь Олександрію, чи навіть от велика новина, до речі, на місцевому рівні, що нарешті відновиться наш професійний клуб. Так, Тепловик Прикарпаття в другій лізі, от хай йде, поки це протренує рік-два, а потім поговоримо. В Україні нема часу ніяких, на ніяких розхитувань, нам треба солідний тренер з чітким планом дій. Розумієте, ситуація в футболі і в країні, вона нагадує те, що відбувається у всій країні. Що ще? Е, ну, скажімо, ще така новина була, о, помер довго, довготривалий очільник Прикарпаття пан Вишиванюк. Е, ну, е, звичайно, він був людиною значною, його всі знали, багато людей його поважало, багато людей його любили, так само, як його ненавиділи. Не можна, розумієте, політичний діяч, тим більше, коли він був на горі стільки багато часу, не можна оцінювати його однозначно негативно і позитивно. Але робити культ навколо цього також не потрібно. Я дозволю собі зачитати одну цитату Юрія Присяжнюка, журналіста з Т К «Карпати». І він дозволив мені це робити. Цитата. «Якщо вже плакати за чиновниками епохи Кучми Януковича, то і за діячами ка пе ер ес теж треба. Вони також були газдами, колгоспи, дороги, оце все. Допоки українці будуть ставитись до влади як до феодалів, а не як до найманих працівників, життя тут не буде. Така країна приречна порівнювати одних злодіїв при владі з іншими і возвеличувати тих, хто крав мудріше». Кінець цитати. Це прекрасна цитата. Від себе хочу додати, що значення е, покійного Михайла Вишиванюка для Франківської області і те, що він зробив багато все ж таки, можна порівняти можна, е, з Донеччиною і її колишнім губернатором Віктором Януковичем, який для них також зробив дуже багато. А ваша вже точка зору, ваша вже робіть, що висновки які завгодно. Ну, але хай з Богом спочиває, Бог йому суддя. Але ще одна все ж таки тема, яка покриває все. На Кріті, в місті Іракліон, відкрився Вселенський собор православних церков, який не, не, не скликався тисячу двісті, тисячу двісті років. Що це є таке? Що воно значить для України, для Росії, для нашої церкви? Я попросив сьогодні в студію гостя, який знає найкраще, напевно, в всій Україні, що там, що там коїться. Це професор Ярослава Заборовського. Вітаю.
Дякую.
То прошу нам сказати, що там робиться на тому Кріті?
Ну, перш за все, я хочу подякувати, що мене запросили на таку для мене авторитетну програму, як, якою я вважаю завжди Фіртку.
Тепер відносно того, що зараз відбувається на Кріті. Зараз, напевно, ще рано говорити про якісь результати. Чому? Тому що всі засідання, які відбувалися на соборі, вони закритого типу.
Угу.
Мали опублікувати сьогодні якусь постанову, про яку багато говорять, не бачивши її, але і того не сталося.
Як ви...
Ситуація з Україною, я не думаю, щоб цей собор вплинув, скажімо, кардинально на те все, що робиться на Україні. Чому? Ну, будемо брати самий, що неприє... самий, скажімо, приємний для нас, скажімо, варіант, який нав'язується Києвом і, так сказати, президентами всіма. Чому? Тому що, починаючи від Ющенка і кінчаючи нинішнім президентом, всі побували там на Сході, всі агітували за те, щоб ми мали помісну церкву і так далі, і так далі. Але, а яку помісну церкву? У нас її нема.
Ну, то чо, що...
Як можна проголосити, скажімо, автокефалію церкви, яка не існує?
Тобто, перш потрібно нам створити якусь помісну церкву, а потім вимагати від чогось автокефалію.
Ну, так про що йде мова? Мова, <clears throat> бо та ж сама, бо та ж сама, скажімо, Константинополь, він не визнає жодної православної церкви, яка є на Україні, за винятком Московського патріархату.
Ага. Зрозумів.
Вибачте.
Ну, але я перепрошую, але Московська...
Ні, ні, зачекайте.
Угу.
Мова йде про інше. Сам факт скликання такого, скажімо, буде то собором називатися, чи буде то загальною такою, скажімо, нарадою, але вже не симпозіумом, не якоюсь такою приватною структурою, а то все-таки буде загальноправославне значення, то вже є позитивне, це перше.
Угу.
По-друге, позитивне це ще й тому, що, що воно зібралося всупереч настроям і волі е, Москви.
Моск... Москви.
Це дуже важливо є. Чому?
Вони туди не приїхали навіть, правда?
Ні, чотири, чотири церкви на чолі з Москвою не приїхали. Сербська церква спершу заявила, що вона не приїде, але е, приїхала. А решта всі є.
А тобто на, наших там нема взагалі нікого?
Ну, нікого.
Ага.
Ну, є з Ватикану представники, як, ну, як, скажімо, представники просто.
З Ватикану представники, ага. Нунції. Нунції, нунція нема?
Спостерігача. Ні, ну ці на такі речі не їдуть.
Спостерігачі, ага. Ага. Ну і е, в перспективі цей собор буде мати якийсь кардинальний значення? Чого вони, чого вони тепер зібрались? Чого вони тисячу років не збирались?
Ну, як вам сказати, все буде залежати від того, що вони приймуть. Якщо вони приймуть, скажімо, речі, які, скажімо, є тривожні для православного світу, то це вже буде позитивно. Я ніколи не був православним і не належав до цього, але вважаю, що <clears throat> Наведеться порядок в православному світі, буде легше робити, скажімо, порядок і в нас в Україні. В якій формі це буде, ми ще не можемо сказати.
Угу. Тобто ми будемо чекати до двадцять шостого червня, до закриття собору, коли вони вже цей.
Та безперечно. Це тоді ми будемо щось знати, що то було, і, як кажуть, до якого результату воно привело.
Ясно, дякую. А я хотів би ще запитати от вас, як людини дуже авторитетної в питаннях церкви, е, яка ваша характеристика ситуації в нашій, най буде греко-католицькій чи православній церкві зараз? Є, є якісь позитивні зрушення? Чи ми йдемо на правильному шляху, чи щось бракує нашій церкві?
Ви бачите, у нас є чисто українська теза. Скільки не збирали президенти, починаючи від Ющенка і кінчаючи Порошенком, так сказати, все е, церковні наради.
Угу.
Всі говорили, представники православних церков говорили, добре, ми готові до, до цього, до об'єднання, але на чолі об'єднання буду я.
Угу. Тобто два українці, три гетьмани. Як за...
Ну, правильно.
І наші церкви, і це... І...
І тому, а тут треба ставити питання про що? Треба ставити питання про те, що ми повинні мати церкву єдину. Можемо це зробити? Можемо.
Ну.
Ось зараз, наприклад, дуже багато говорять про те, що якось треба посунути московський патріархат.
Так.
Можна посунути? Можна.
Ну, а як?
А я недавно був я на Волині.
Угу.
Невеличке, не буду називати спеціально, зрозуміти чому.
Угу.
Невеличке містечко середньовічне. На кордоні з Росією колись було.
Угу.
Далі що? Але в цьому населеному пункті, то це містечко обласного підпорядкування, є один з найбільших жіночих монастирів Московського патріархату.
Ну, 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 ну. І що там? На Волині. Ну, так як і Почаїв, скажімо так.
На Волині. Ні, <clears throat> Почаю тут нічого.
Угу. Угу.
Але сталася подія, з АТО привезли людей, які померли там, а тому віруючі православні, і ті, що померли, теж православні, почали вимагати, щоб в монастирях правилося.
Угу. Що?
А православні дістали чітку вказівку із Києва, ніяких відправ по АТО.
З Києва чи від Москви?
З Києва.
Ага. Від кого? А чому ні? Бо московський патріархат?
Все.
Тобто у нас ніколи не буде єдності навіть в такому.
Ні, ні, ну зачекай.
Угу.
Я дуже прошу, потерпіть трошки.
Угу.
Що роблять віруючі?
Ага.
А віруючі прямо заявляють, якщо така справа, ми переходимо в другу церкву.
Ага, навіть так.
На другий день були панахити, були служби Божі, було все.
Все було? Все було в порядку.
Тут моя логіка яка є, що поки віруючі ходять в ту церкву, доти вона буде існувати.
Доти вона буде. Ну, логічно.
А тому розраховувати на швидкий, скажімо, як ми привикли робити все на завтра чи на вчора, це не виходить і не буде виходити.
Угу. Ясно. Я дуже...
Але подія, безперечно, не є ординарна.
Угу. Ясно. Я дуже дякую за цю розмову, було дуже цікаво. Всім гостям одним словом, я таке питання, у нас буде все добре чи ні?
Ви знаєте що? <clears throat> Якщо будемо вірити в Бога, якщо будемо просити Господа, то Господь Україну не залишить.
Дякую, дуже дякую.
Але, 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 треба, щоб вірили, треба, щоб просили.
Не святили?
А ми, прошу вибачення, навіть молитися не маємо, не вміємо.
Так. Добре, але все буде добре, як будемо молитися.
Я дуже дякую за, за, за цю приємну бесіду. Надіємося, що собор прийме те, що ми хочемо. І на кінець хороша новина дня. А вона таки є. В нашому любимому Московії, чи як вона називається, прийняли так званий закон Ярової. Ось, цей закон – це щось таке, як наші закони шістнадцятого січня. Тепер росіяни будуть каратися за вільнодумство набагато більше. От, наприклад, за неправильний пост в Фейсбуці, за лайки, за це все. Вони можуть каратися. Я вже мовчу за збільшення різних покарань. Чому це хороша новина? Тому що їх менше може бути в Фейсбуці. З чим я вас вітаю і бажаю всього найкращого. Терпіть жару. До побачення.